Ми його ще не заводили з минулого року. Ну, можливо, ще холодний двигун, тому не хоче працювати. І що не так? Зразу так гарно завівся, що буде працювати. Зупинився трошки перепочити. 35 хвилин. Швидко, гарно. Всіх вітаю, слава Україні! Вчора ми заволочили город, закрили вологу. У нас залишилося ось таке видно. Така плантація. Це у нас тут трошки цибульки і часничок. Зараз ми його будемо, так сказати, прополимо рядки. Також треба закрити вологу, воно все перепане. Значить, що ми? Витягли оцю машинку свого мотокультиватора. Ми його ще не заводили з минулого року. Так як закінчили працювати, так і є. Тут він, не знаю, тут вітер такий чуть-чуть чи ні. З такими доработками нашими доробками колесо поставили. Все так, мабуть. І ззаді тут переварили кріплення під таку стрілу. Поставили посередині. Ну, зараз спробуємо завести і будемо гулятися, кататися поміж рядками. Ану. О. Помниш, як працювати? Холодний ще. Все дуже просто. Головне не поїхати по рядку, щоб не позрізати.
Значить, ми почали, було без 15 десять. Побачимо, за скільки ми впораємося з часником. Єдине, що тут черв'ячна цей механізм передачі. І воно гріється. Ну, зараз воно ще холодне тут таке. Треба буде з передишками. А так все працює. Що, да я попробую. Виключно. Треба згадати як.
Та прогазуйте його. Прогазуй.
Мене не слуха. <coughs> Щось. О. Ну, можливо, ще холодний двигун, тому не хоче працювати. Ага. І що не так? Відразу так гарно завівся, трішки пропололи. Думаю, зараз або трошки підрегулюємо карбюратор. Син побіг там викрутку візьме. Зараз спробуємо пошептати. Взяв викрутку трошки. Це ти що будеш? Подачу топлива?
Да.
Відразу так гарно запрацював, завівся. А тепер щось він не набирає обертів. А, ти закрутив повністю, так? І потім наскільки? Наоборот? На оберт?
Так само, як і було, поставив.
Ага. О! Подсобило, да? Всю зиму стояв, десь щось, може, голка запала. Що, буде працювати? Ну дай проїду.
Зупинився трошки перепочити. Ну, не те, що перепочити, а щоб схолонув трішки редуктор, бо він уже, ну як, він гаряченький, не хочу його перегрівати. Оце ось редуктор іде. От, ну, скільки? Половину я приблизно вже перекультивував. Ще з половину. Зараз хвилин 5 нехай постоє. Ми сюди влили, ну, трішки менше літри бензину. Ну, повен бак майже був. Там залишалося, скільки бензину влив, трішки не повен, ну там менше літри. Ну, половину ще не спалив. О, це те, що по розходу. Ну, дуже швидко, я б сказав би. Зараз закінчу, відкину ці 5 хвилин і побачимо, за скільки я вправився за часом. Так, друзі, закінчив я прополювати мотокультиватором часничок і цибульку. Значить що, за часом, відкинувши ті 5 хвилин, що я відпочивав, ну десь 35 хвилин. Ну, ще ми там трошки крутили карбюратор, ну то вже ладно. 35 хвилин, значить, за площею тут майже 3 сотки, ну десь 2,8 сотки. 76 рядків довжиною 9 метрів. 35 хвилин. Швидко, гарно. Я думаю, якщо б сапки тут стати самому, за такий час не впорався б і спина боліла б. А так доволі швидко, так, за бензином. Бензин ще залишився, вливав трішки менше літри. Ну, грам 800, можливо 850. Бензин залишився, не знаю скільки там. Грам 200 може залишилось. Ну так, доволі гарний апарат. Кентавр.
От. Рік назад ми його купили. В минулому році користувалися, сподобалось. Плануємо і в цьому році доволі так плотненько використовувати цей апарат на своєму городі. Отже, хто додивився відео до кінця, дякую. На цьому все. Будемо займатися чимось іншим. Всім пока. Все буде Україна.